Скільки ти заробляєш в місяць? Правду не кажи, скажи, на- скажи на тисячу євро менше. Ну сто євро в день маєш? Так?
Так.
Йо-моє. Щось я забагато плачу вам. До кого не прийдеш, слухай, всі кажуть, що сто євро в день має і, і хоч би що. Скільки заробляєш, можеш сказати?
Чуть більше чотириста злотих в день.
чотириста злотих в день. Ну, то сто євро в день собі маєш, так? Да?
Так.
І не треба їхати.
Це перестінки тільки. А як підемо на стіни, то будемо мати більше.
Треба їхати десь на заробітки в Польщу, з Польщі в Німеччину, Бельгію.
Ні. Можна, хто хоче заробити, той заробить тут.
Абсолютно вірно. І я теж такої думки. Ви запитуєте, де ці люди, хто працює без іммігранта і хто працює вже довший трохи час. Три роки, хтось чотири роки, от вони. Працюють, заробляють. А, Не я розказую, да? Хлопці самі розказують, як воно в них відбувається, скільки вони заробляють. Запрошую!